Креді Агріколь втілив надважливий та один із наймасштабніших благодійних проєктів в історії банку. Група подарувала сучасний реанімобіль вартістю понад 7 мільйонів гривень для дитячої лікарні в Дніпропетровській області.
Credit Agricole Group is a large family with a lot of members, almost 200,000 employees. And I can tell you that after 16 months of difficult time in Ukraine, they are still there to support.
Новий автомобіль швидкої медичної допомоги є універсальним та дозволить перевозити недоношених, новонароджених та дітей до 18 років.
Сьогодні ми отримали не просто реанімобіль, це фактично палата інтенсивної терапії на колесах, де наші лікарі зможуть надавати інтенсивну терапію та продовжувати лікування під час транспортування дітей до нашої лікарні.
Реанімобіль має сучасне обладнання експертного класу для надання якісної медичної допомоги під час транспортування.
Віброізоляція, шумоізоляція, термоізоляція, кисневе розведення, розведення електрики. Це все ми не бачимо, але це все виконано згідно з європейськими стандартами.
Сьогодні медичний центр родинного здоров'я Дніпропетровської обласної ради приймає дітей не лише з Дніпропетровщини, але й з Луганської, Донецької, Харківської та Херсонської областей.
Це новонароджені діти, передчасно народжені та діти, які отримали мінно-вибухові травми під час цієї війни.
Ця добра ініціатива реалізована Креді Агріколь у співпраці з благодійним фондом «Твоя опора».
Від початку заснування благодійного фонду «Твоя опора» нашим основним завданням було стати містком між тим, хто може і хоче надавати допомогу, і тими, кому ця допомога вкрай потрібна. Тільки за час війни з Credit Agricole Банком ми реалізували понад 20 добрих проєктів. І цей реанімобіль один з найважливіших, тому що він буде рятувати не одну сотню дитячих життів.
Ми вдячні усім, хто долучається на підтримку і допомогу нашій країні. Ми дякуємо усім партнерам, дякуємо бізнес-сектору за те, що маємо змогу реагувати і допомагати нашим медикам рятувати життя українців.
Креді Агріколь щиро вірить в силу добра, підтримує суспільство і втілює благодійні проекти, що є важливою частиною сенсу існування міжнародної групи.
The Group Credit Agricole, all the members, regional banks, ourselves, but also different entities of the group, provided more than 50 million grivna to support efficient project in Ukraine, in medical equipment, and we will continue.